Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вчора український інформаційний простір сколихнула неочікувана новина. Президент США Джо Байден та президент України Володимир Зеленський провели телефонну розмову. Білий дім у комюніке зазначає, що Байден привітав Зеленського з Днем Незалежності і висловив захоплення опором України. Він підтвердив, що США продовжать підтримку України та проінформував про триваючу безпекову допомогу, включно з анонсованим напередодні пакетом обсягом майже 3 мільярди доларів. Лідери також закликали РФ повернути Україні повний контроль над Запорізькою АЕС та надати МАГАТЕ доступ до неї, зазначається у комюніке. Остання фраза щодо ЗАЕС так само згадується у комюніке української сторони. Але це не просто 3 мільярди доларів, як виявилось. Щедрість та продуманість американської допомоги вражає. Помітно, що за океаном розуміють, що якщо затягувати з допомогою Україні, то скоро Путін постукає в їх двері. В офісі президента розповідають, що Зеленський подякував Байдену за усю допомогу, в тому числі останній найбільший пакет військової допомоги на 3 мільярди доларів із ЗРК і ще 3 мільярди фінансової допомоги через Світовий банк. Керівництво США чудово розуміє, що на війні потрібна не лише зброя, але й потужна фінансова підтримка економіки країни. Адже з кожним днем грошові витрати України рахуються мільярдами, сотнями мільярдів. Більше того, на передній план цієї події вийшло те, що військовий пакет, який буде погоджено, вийшов доволі якісним та масштабним. В собі він має не лише публічну відкриту частину з різними цікавинками і палкими привітами для ворога, але там є декілька таємних сюрпризів для них. Про них вголос не говорять зараз. Якщо говорити конкретніше, в новому пакеті допомоги від Сполучених Штатів є пункти, що принесуть багато плюшок для окупанта. Мовиться про три позиції, які не прозвучали публічно. Про це раніше розповів Олексій Арестович в ефірі ютуб-каналу Фейгін Лайв. У вчорашньому пакеті від Байдена, президента США Джо Байдена, якщо добре розгледіти, написано три позиції, які не розкриваються, і ми їх не розкриємо. Саме в цьому буде море сюрпризів, зазначив посадовець. Арестович також вказав, що після зустрічі «Рамштайн-4» союзники не говорять, які озброєння дають Україні. Зокрема, тому що росіянам не варто знати, що є в ЗСУ. Окрім цього, він розповів, що у новому пакеті допомоги є контрбатарейні радари та 245 тисяч снарядів. Наприкінці, повертаючись до важливості допомоги, варто уточнити, що 3 мільярди доларів – це наразі найбільший транш у сфері безпеки для України. Також однією з сенсаційних новин про прорив у допомозі від США стало ще й таке. Найближчими тижнями адміністрація Байдена планує назвати свою військову місію з підтримки України та призначити генерала, який очолить зусилля щодо навчання та надання допомоги. Про це повідомляв The Wall Street Journal. У матеріалі сказано, що назва операції формально визнає зусилля США у збройних силах, подібно до того, як Пентагон охрестив місії в Іраку та Афганістані операціями «Іракська свобода», «Незламна свобода» та «Вартовий свободи». Журналісти пишуть, що найменування навчання та допомоги має велике бюрократичне значення, оскільки тягне за собою довгострокове цільове фінансування та можливість спеціальної оплати та нагород для військовослужбовців, які беруть участь у ньому. Щодо вибору генерала, то це говорить про створення спеціальної команди, яка нестиме відповідальність за координацію зусиль щодо допомоги Україні протягом багатьох років. Також наводиться цитата заступника міністра оборони США Коліна Каля. У середу він заявив, що Україна отримає велику кількість озброєнь стандартів НАТО. Ми зосереджені на тому, щоб допомогти Україні спланувати, що для неї є раціональною силою майбутнього, і я очікую, що буде багато озброєнь стандарту НАТО, сказав Каль. По факту, така прицільна увага США до нас свідчить про багато речей, в тому числі й те, що після цієї війни ми блискавично наблизимось до того, аби почати свою роботу над вступом до НАТО.
Це лише ймовірне припущення, але про таку перспективу сказано немало. А якщо з'являються такі чіткі сигнали від світу, то значить, РФ провалила не лише свій бліцкриг, але й свою недолугу ідею зруйнувати всі наші прагнення до встановлення потужною державою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.